USP-S без глушника має трасери від куль. А якщо надіти глушник, то їх немає. Я стріляю, і як ви бачите, кулі видно. Тепер надіну свій великий глушник, і їх дійсно нема. Я стільки грав з цим пістолетом і навіть не помічав цього, правда? Що, блін? Біжучи з заручником, тримаючи ніж в руках, ви біжите швидше. Заручник є, ніж є, і показник швидкості дорівнює 200 одиниць. Зафіксували. Тепер я підіймаю калаш. Як ви бачите, ми біжимо з цією швидкістю. Більше того, навіть тримаючи в руках АВП, показник не зменшується. Отже, міф зруйновано. Це тільки два з цілих 50 міфів, які я збираюсь перевірити. Якщо перейти в Телеграм, то можна прийняти участь в конкурсі на 4 класних калашики, які хтось із вас забере. Це дійсно правда, тому приймайте участь в халяві і всім приємного перегляду. Однією гранатою декоєм можна вбити більше одного гравця, саме якщо кидати, а не вибухом. Доволі цікаво звучить і варто перевірити. Правда, до мене ледь дійшло, як залишити ботам одне ХП, адже в CS2 немає команди, як в CSGO, коли ти виставляв потрібне тобі значення ХП. Окей, я построїв пірамідку, завдав урон і момент істини. Чи вдасться мені однією гранатою вбити їх усіх? Так, я кидаю гранату на верхнього терориста і помирає тільки він. Після першого кіла граната просто проходить крізь інші тіла і більше нічого не відбувається. Тому ні, більше одного гравця вбити не вдасться, і міф зруйнований. У CSGO дуже часто відбувалася синхронізація лежачих моделей персонажа. Тобто у одного гравця на моніторі модель відображалась в одному місці, а в іншого в іншому. Розробники запевняли, що вони виправили цю проблему, але чи дійсно це так? Давайте перевіримо. Недовго мені довелося перевіряти, адже за декілька спроб вийшло це. У мене персонаж впав на землю, а у мого помічника він лежить на ящиках. Я чудово бачу шорт, а ось помічник мене навіть не бачить через труп. Звісно, це мало ймовірно, що таке відбудеться випадково, але через сотні ігор я впевнений, що кожен із вас з таким зіткнеться. Висновок: так, модельки не завжди синхронізуються між гравцями. Отже, міф зруйновано. Зеус. За допомогою цієї зброї можна розбити вікно та навіть двері, що, до речі, можливо було зробити в CSGO. Я біля вікна і давайте спробуємо. Ні, скільки б я не стріляв, це неможливо. Така ж ситуація із дверима. Міф зруйновано. При перезарядці Зевса, яка відбувається від 0 до 100%, чомусь не відображається статус 99%. Доволі дивно, але я тут, щоб перевірити це. Стріляю і чекаю. Так, як ми бачимо, це правда. Він чомусь перескакує з 98% відразу до 100. Пасхалка це чи просто баг, вирішує кожен сам для себе.
А якщо ти хочеш відпочити від гри, розважитись і, наприклад, відкрити кілька скринь, але у Габена вони занадто дорогі, не проблема. На Bloody Cases за промокодом joffy отримай 70 центів на баланс і відкривай все, що забажаєш. А нові користувачі мають можливість відкрити 5 безкоштовних кейсів. Відкривай, змагайся проти інших гравців у батлах та забирай їхні скіни. Прокачуй Battle Pass, де на тебе чекає непогана зброя, і, звісно ж, не обійтися без апгрейду. Коротше кажучи, тут є чим розважитись. Поповнити баланс можна картою, криптою або ж скінами з CS, Dota чи Rust. А посилання з промокодом ти зможеш знайти в закріпленому коментарі. АВП. Граючи з цією гвинтівкою, ми всі після пострілу свайпаємось на ніж. Більшість навіть не знають, для чого вони це роблять. У більшості просто така звичка. Відразу скажу, що ні, швидше вам не вдасться стрільнути, це робиться для того, щоб беззвучно вийти зі скопу, ну і з ножем ви більш швидкі. Тобто після вистрілу можна швиденько ротейтнутись. Отже, до міфу. Після зміни руки ви швидше робите постріл, ніж при свайпі зброї на ніж. Що ж, давайте це перевіримо. Стріляю. Ось така затримка при зміні руки. Ну і стільки часу при свайпі на ніж. Друга куля при зміні руки вилітає швидше, тому міф підтверджено. М4A1-S та USP-S без глушника стають менш точні. Я поставив приціл, який допоможе нам це побачити, і навіть ввів команду, яка показує область розкиду куль. Ось, до речі, вона. І що на М, що на USP ніяких змін немає, але при зажимі так. При зажимі в М4 набагато більший розкид, тому майте на увазі. Виходить, що міф підтверджений. А ще, як і в USP, в М4A1-S при знятті глушника з'являються трасери. Від чого я дотепер здивований, як я міг не помітити за майже 2500 годин. Мда. SSG 08 у стрибку доволі точна зброя, навіть краще за P250. Так звучить наступний міф. Я вже, чесно кажучи, заплутався з цим SSG, адже раніше це так і було, потім його фіксили, але я перевірив і зараз знову у стрибку можна точно поцілити, якщо зловити таймінг. Більше того, якщо опиратися на цей квадратик, то виходить, що вона дійсно точніша, ніж P250 у статиці. І міф підтверджено. Якщо прострілом попасти в опонента, то попадання буде чутно. Скільки я граю в цю гру, я жодного разу не чув якихось звуків, але давайте перевіримо це. Ставлю бота за дверима на міду і пробуємо порівняти звучання. Я не попадав у бота.
Якщо прислухатись, то це дійсно так і є. Якщо прислухатись, то чутно, як я попав по гравцю. Знову ж таки, у грі я цього не помічав і на диво для мене міф підтверджено, тому користуйтесь цим. Якщо гравець стоїть на драбині, йому не страшні коктейлі Молотова. Я чув це твердження не раз. Гравці не горять на драбині. Давайте це якраз і перевіримо. Якщо вогонь внизу, то я отримую урон. Та ще й який. Дупеньку припікає, дай Боже. Але якщо вогонь тільки на верхньому поверсі, то до певної висоти дійсно урон не проходить. Але я думав, що на драбині взагалі не можна отримати урон. Ну давайте так, міф частково працює. Хоча на Хевені виглядає вже краще. Добре, переходимо далі. Якщо на дедматчі вбити курку, вам зараховуються очки. Швиденько залітаємо на ДМ, шукаємо нашу жертву. І це дійсно так. Знову ж таки, я не знав про це. Став лайк, якщо ти теж. В моїй голові з'явилась геніальна ідея. А якщо зарізати курку, то по ідеї нам повинні дати більше очків. А фігушки так само одне. Тому якщо ви не можете нікого вбити, можна нафармити поінтів на курах. А міф підтверджено. Дігл завжди ваншотить у голову. Ми знаємо, що незалежно від того, є каска опонента чи немає її, ця валина вбиває з одної кулі. Але ні, навіть від точки А до ями, якщо гравець у касці, вже не вистачає сили кулі, щоб знести 100 хп. А на більшій відстані навіть відсутність каски не допоможе, ми не зможемо ваншотнути опонента. Тому міф зруйновано. Снайперська гвинтівка не має розкиду. Ну і міф. Це ж очевидно, наводишся перехрестям і куля прилітає в одне й те саме місце. Нам потрібна вище згадана команда, яка відображає розкид. І ось цей квадратик показує, куди може прилетіти куля. Так, з більшим шансом вона прилетить у центр, але не завжди. Як тут, я не навівся на терориста, але вбив його. Або ситуація навпаки, навівся на голову, але не попав. Скажете, що хітбокси, бла-бла-бла, але не рухаючи прицілом, я стріляю в ту ж точку, і як ви можете бачити, я попав. Можете спробувати самі, а міф зруйновано. У АВП, скаута теж є розкид. Навіть маленький рівень води не дозволить вам отримати урон від падіння. Знаючи цю гру, я впевнений, що твердження є правильним. Я знайшов таке місце на Анубісі і вирішив спробувати. Але тут, звісно, невидима текстура. Я знав, просто хотів вас пранканути. Падаю у воду. Як я й очікував, урона ми не отримали, а тому міф підтверджено. Коктейль Молотова. Навколо цієї гранати ходить багато міфів. Один з них це те, що граната за те сторону наносить більше урону, ніж за КТ. Мені нічого не залишається, як підпалити себе заради науки. Беру пляшку з бензином і кидаю.
А тепер запальну гранату. Далеко не відходячи, ми перевіримо інший міф з цими гранатами, а саме площа розгорання. Кажуть, що коктейль Молотов розгорається на більший радіус. Перша летить запальна, і ми бачимо такий результат. За нею молотов. Це правда, та й не раз я помічав цю особливість у грі. Особливо, коли кидав таку гранату на Б-сайт і думав, блін, чому вона не розгорається по максимуму. Прострибуючи вогонь, я отримую менше шкоди, ніж просто пробігти. У цьому є певна логіка. Я думаю, варто перевірити. Підпалюю плитку в боксі і починаю стрибати. Результат майже завжди однаковий, залишається у мене 12 хп. А тепер просто біжимо по вогню і, як бачимо, на хітбарі показує 36 хп, тобто в 3 рази більше, ніж у попередньому варіанті. Тому міф зруйновано. Якщо я б краще вмів баніхопити, то можливо з цього щось би й вийшло, але маємо, що маємо. Фух, щось відео затягнулося, я вирішив поділити його на дві частини. У другій частині будуть не менш цікаві міфи, які ми перевіримо. Тому поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал, мені це буде дуже приємно. І до зустрічі, побачимось в другій частині.